Бажаю доброго дня всім, друзі! Днями Україна відзначила День Героїв України і День морської піхоти. Наша розповідь сьогодні про офіцера нового покоління, морського піхотинця. Він рвався в бій, міг, вмів і мав сміливість брати на себе відповідальність за інших, а також знав, чого навчити своїх бійців. Мова йде про нашого героя-земляка Володимира Гізімчука на позивний «Hector». За словами підлеглих, Володимир був зразковим офіцером і командиром, на якого рівнялися, він був професіоналом своєї справи.
Перед повномасштабним вторгненням він неодноразово брав участь у с-, у спільних розвідувальних операціях морської піхоти з ГУР. Зокрема, восени дві тисячі двадцять першого року він успішно командував снайперською операцією з ураження російських окупантів в області населеного пункту Лопаскіне Новоайдарського району Луганської області, в результаті чого був ліквідований командир роти окупаційної підрозділу так званого ел де ен ер. Був вправним у багатьох бойових спеціальностях, як розвідник, піхотинець, гранатометник, сапер, стрілець, інструктор бойової армійської системи «Барс», чому і навчав своїх підлеглих.
Пожертвувавши своїм життям, Volodymyr Gizimchuk дав час і можливість врятуватися багатьом своїх підлеглих та побратимів. Звістка про загибель лейтенанта Шепетівського району надійшла першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Майже два роки у рідних командира загиблого розвідувального взводу, розвідувальної роти жевріла надія побачити його живим.
Володимир народився дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у невеличкому селі Кам'янка Улашанівської територіальної громади, що на Шепетівщині. З дитинства мріяв про військову кар'єру. Закінчивши школу, вступив у Рівненську школу поліції. Служив строкову службу у місті, у військово-морських силах в місті Севастополі.
Перебував на контракті на військовій службі. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках воював в зоні АТО. Там сміливий юнак і вирішив присвятити своє життя військовій кар'єрі. У дві тисячі сімнадцятому році Володимир вступає до факультету розвідки Одеської військової академії. Після навчання приєднався до сто сорокового окремого розвідувального батальйону морської піхоти В М С Збройних сил України. Пройшовши шлях від солдата до офіцера морської піхоти, присвятив все своє життя з дві тисячі одинадцятого року армії. З перших днів повномасштабного вторгнення Володимир став на захист своєї батьківщини.
Морський піхотинець, лейтенант Volodymyr Gizimchuk віддав своє життя за Україну дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року у бою з танковою колоною російських окупантів у населеному пункті Зачатівка Волноваського району Донецької області.
Побратими згадують, що Гектор в останні дні перед загибелью казав, що піде слідом за своїм другом Антоном Геваком, який загинув у Зачатівці за чотири дні до нього. Колона окупантів сильно переважала у кількості і силах вогневих, але він до останнього працював з ЛАУ та Ер Пе Ге сім, поки позицію не накрив танк. Він дійсно і буквально бився до останнього, отримавши поранення в голову, було смертельним.
У мене в руках книга Євгенії Подобної «Її війна». У цій книзі звучать голоси двадцяти п'яти жінок, військових, медикинь, р-, волонтерок. Звучить історія в цій книзі і Ярини Чорногуз, відомої поетки в Україні, лауреатки Державної премії України, військової, розвідниці, медикині і бо-, бойовій посестрі нашого з вами героя Володимира Гізімчука. Ярина Чорногуз, Яра її позивний, розповідає в цій книзі про останній бій і загибель Гектора, якого вона називала Гізем. Дозвольте, я зацитую.
Наш перший бій відбувся п'ятого березня. Уранці нас відправили моніторити польову дорогу, яка йшла з Вишнюватого на Зачатівку, це Волноваський район, десь сорок п'ять кілометрів від Маріуполя. Відтак я побачила у бінокль колону, яка рухалась у наш бік по цій польовій дорозі. Я підняла дрон у повітря і побачила літеру «З». Отже, їхали російські танки. Того дня в бою з цією колоною загинув наш командир взводу Антон Гевак, позивний Перун, найкращий друг Гектора. Він був прекрасним командиром. Після того бою ми утримували Зачатівку тиждень. Це був жах. Росіяни стояли у лісосмузі навколо села. Біля нас був п'ятсот третій батальйон морської піхоти. Вони були основними силами, а ми були на підсиленні. Щодня село рівняли із землею всім, що було у ворога, градами, танками. Ми забігали у підвал, а потім вибігали і швидко робили позиції. Нас підтримувала арта. Росіян знову зупинилися. А третій штурм був дев'ятого березня. Орки з трьох боків зайшли в Зачатівку ще більшими силами. Вони стояли на краю села. Окопатися за ним варіантів у наших не було. Почули команду командира другого взводу з позивним «Hector» до бою. Зайняли позиції, почули від Гізема, що орки почали штурм. За допомогою дрона побачили, що знову заїхала велика колона, буквально за триста метрів від дрона, від нас, і почала розгортатись у бойові порядки на полі вздовж усього села. По нас почало все це бити. Спершу були танки, і другий танковий удар поцілив чітко в хату, біля якої були наші позиції. Наші хлопці били з ер пе ге. Далі я розгадую, що під час надання допомоги трьохсотому заступнику командира роти в цей момент прибіг боєць і сказав, що мого чоловіка поранення в голову. Полізла до тих завалів шукати його і побачила, що це не мій Петро, а командир другого взводу Hector. Ми повистрілювали все, що, це, що в нас було. Нас почали тиснути до задньої хати. Командир дав команду на відхід. У той період було багато зниклих безвісти в п'ятсот третьому батальйоні. Ми так і не змогли забрати Гектора. І це одна з найбільших травм для мене за всю війну.
Гектор і Перун – офіцери, які пройшли шлях від рядових до командирів. Гектор воював з дві тисячі чотирнадцятого, пройшов Дебальцеве, пішов учитись у військову академію. Ці два офіцери навчили нас усього. Вони усе своє життя присвятили армії.
Побратими згадують, що він ходив на найважче завдання, вчив особовий склад, строєвій, саперці, як правильно переміщуватися в зоні бойових дій. Було видно, що Гектор сам довго був солдатом, тому спілкуватися з ним було легко і на рівних. На початку вторгнення ми витримали все це меншими силами завдяки таким бійцям і командирам, як Volodymyr Gizimchuk.
За роки служби Володимир Миколайович Гізімчук отримав багато відзнак, грамот, медалей, а саме орден за мужність третього ступеня, відзнака командувача Об'єднаних сил, відзнака за відданість воєнній розвідці, медаль за військову службу від президента України, посмертно герой, нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Двоюрідна сестра Володимира Оксана Добринчук згадує: для мене брат – це герой з великої літери. Він віддав найцінніше, що в нього було, своє життя. Він був тим, на кого рівнялися і з кого брали приклад. Сміливо рвався в кожен бій, завжди в усьому був перший, мужньо та до останнього боронився за нашу батьківщину. Майже два роки тіло офіцера знаходилося на окупованій території. Два роки рідні сподівалися, що і вірили, що він повернеться додому. Але всі надії і сподівання були марними. Він повернувся у квітні дві тисячі двадцять четвертого року на щиті.
Слава про Гектора буде жити в книгах, в пам'яті побратимів, побратимів і посестер, близьких і рідних, земляків, усіх нас, вічне життя і пам'ять герою. Слава Україні!
Героям слава!